Вітаю! Ви дивитесь канал На здоров'я і з вами Діана. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом дуже смачного торта під назвою "Тропічна насолода". Цей тортик і дійсно насолода для смакових рецепторів, адже пухкі бісквітні коржі в поєднанні з кокосовим коржем та заварним ананасовим кремом не залишать нікого байдужим. Ну що ж, давайте готувати. Для приготування бісквіту в чаші для міксера збиваємо білки до утворення світлої пишної піни. Далі додаємо цукор у декілька етапів та продовжуємо збивати. Збиваємо до максимально стійких піків на високій швидкості міксера. Далі додаємо жовтки та знову збиваємо. Після цього додаємо олію та знову збиваємо недовго на мінімальній швидкості міксера. До просіяного пшеничного борошна додаємо розпушувач та ретельно перемішуємо. У два-три етапи додаємо борошно з розпушувачем до рідкої маси та замішуємо тісто на мінімальній швидкості. Готове тісто перекладаємо у форму, у мене це роз'ємне кільце діаметром двадцять сантиметрів. Акуратно розподіляємо силіконовою лопаткою та випікаємо у розігрітій до ста сімдесяти градусів духовці сорок-сорок п'ять хвилин. Духовку в ніякому разі не відкриваємо, а далі готовому бісквіту даємо час охолонути при кімнатній температурі, гострим ножем ось так акуратно проходимось по краях форми та виймаємо бісквіт. Ось таким гарним та високим виходить бісквіт, а далі бажано його загорнути харчовою плівкою та поставити у холодильник. В ідеалі він там повинен простояти одну добу, але ви орієнтуйтесь, скільки у вас є часу. Для приготування кокосового коржа відділяємо білки від жовтків та починаємо збивати білки на високих оборотах міксера. Коли білки посвітліють, додаємо до них цукор та продовжуємо збивати. Збиваємо до стійких піків, далі додаємо кокосову стружку та акуратно перемішуємо силіконовою лопаткою. У мене кокосова стружка середнього помелу і я використала її сто двадцять грамів. Якщо обираєте більш грубого помелу, тоді трошки збільшіть цю кількість, але не більше ста п'ятдесяти грамів. Далі цю кокосову білкову масу перекладаємо у форму, вистелену пергаментним папером, акуратно розподіляємо та випікаємо у розігрітій духовці при ста шістдесяти градусах тридцять-тридцять п'ять хвилин. Далі готовий корж виймаємо з духовки і поки він ще теплий, відділяємо його від форми. Залишаємо до повного вистигання при кімнатній температурі, а тим часом приготуємо крем. Для цього нам знадобиться банка консервованих ананасів, добре відсіджуємо від них весь сік.
Переливаємо у мірну ємкість, нам знадобиться двісті п'ятдесят мілілітрів соку. Якщо не вистачає, доливаємо звичайною водою. Я доливаю п'ятдесят грамів. Далі невелику кількість соку переливаємо у сотейник, додаємо пачку пудингу, який можна також замінити кукурудзяним крохмалем, цукор, а також жовтки, що залишилися від кокосового коржа. І ретельно перемішуємо це все до однорідності. Тоді до цієї маси додаємо решту соку, знову перемішуємо і ставимо на плиту. На середньому вогні доводимо цю масу до кипіння, коли вона закипить, то почне густіти, і ретельно її помішуючи, уварюємо одну-дві хвилинки до загустіння. Ось таку густу заварну масу ми отримали, далі накриваємо її харчовою плівкою в контакт та залишаємо до охолодження при кімнатній температурі. Коли маса охолоне до кімнатної температури, в окремій мисці збиваємо м'яке вершкове масло, яке теж ми повинні вийняти заздалегідь з холодильника. До збитого масла по одній-дві столові ложки додаємо заварну масу та збиваємо до однорідності. Додаємо наступну порцію заварної маси, тільки коли попередня добре об'єднається з маслом. В результаті отримуємо ось такий стійкий густий крем. Невелику кількість крему відкладаємо одразу в окрему миску, для того, щоб в подальшому покрити ним боки торту. Коли все готове, починаємо збирати торт. Виймаємо бісквіт з холодильника та знімаємо оцей верхній шар, що утворився при випіканні. Ділимо бісквіт на два рівних коржі. Невелику кількість крему викладаємо на дно форми, на якій будемо формувати тортик, та викладаємо перший бісквіт. Далі потрібно добре просочити корж. Я просочую ананасовим соком, який відділився в процесі того, коли ананаси в мене ще постояли. Також можна просочувати молоком або звичайною водою, я цукор не додаю, оскільки самі коржі та крем солодкі. Бортики роз'ємного кільця вистеляємо ацетатною плівкою та добре фіксуємо кільце. На бісквітний корж викладаємо рівно половину крему та добре розподіляємо. Зверху на крем викладаємо рівно половину консервованих ананасів та дещо занурюємо їх у крем за допомогою виделки. Зверху на ананаси викладаємо кокосовий корж та також його просочуємо. А тоді знову повторюємо попередні етапи: крем, ананаси та бісквітний корж.
Верхній корж також обов'язково потрібно просочити. Усі пропорції інгредієнтів обов'язково вкажу в кінці та під відео. Добре фіксуємо роз'ємне кільце та накриваємо торт харчовою плівкою. Ставимо у холодильник для просочування мінімум на вісім годин, а краще на дванадцять. Просочений торт звільняємо від кільця та ацетатної плівки та змащуємо бортики кремом. Обсипаємо тортик з боків кокосовою стружкою. Зверху я вирішила полити тортик розтопленим шоколадом, додавши до нього трішки жовтого барвнику. Ну ось і все, тепер потрібно лише дочекатися, щоб глазур на тортику добре застигла, і можемо смакувати. Такий торт стане чудовим доповненням до вашого сімейного свята. Також його можна робити як подарунок для ваших близьких. Ось так тортик виглядає у розрізі. Він досить високий, добре нарізається та гарно тримає форму. Виходить він дуже смачним. Готується нескладно з простих інгредієнтів, без вершків, без крем-сиру. Готувати його можна в якості святкового десерту, а також десерту вихідного дня. Смакуйте на здоров'я!